Це страшно для Тимошенків, Порошенків, всіх інших. Для тієї старої всієї влади страшно. Вони цього не будуть робити. Ми це робимо сьогодні. Ми створили Раду ветеранів Сили нації. Це Рада ветеранів з тих людей, які вже прийняли рішення йти в політику, не біля партії фотографуватися на бордах. Ви запитайте там всіх тих, з ким вони фотографуються по районах, по областях, в Верховну Раду багато зайшло ветеранів. Багато ветеранів, які зайшли в Верховну Раду, мають вплив на політику. <laughs> От таким чином вони обманювали, обманюють і збираються обманювати нас далі. І ми нікому не потрібні. На сьогоднішній день Рада ветеранів, яка вже знає, куди йде, знає, з ким йде, вони вже чітко визначилися. Вже місцева влада по місцях не сприймає таких ветеранів. Ви не з нами. Розумієте? Їх на заходи вже не запрошують. Їх стараються не допускати нікуди, щоб вони були публічними, бо це ж ветерани, які зайдуть потім в політику. Нафіга такі ветерани треба, так? Для винятку один-два хай буде.